Пасат бе вісім продається. бе вісім Passat для підписників, які просили зняти ціну на бе вісім. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, п'ятнадцять шістсот коштує, телефончик є під словом торг. Будьте уважні, дзвоніть, домовляйтесь про зустріч. Наступний бе вісім, чорний, світлий салон. шістнадцятий рік, о, як тут багато написано. Я тако вам зніму, а кого що цікавить, відео на паузу і читайте. Телефончик Віктора є, ціну він не вказав. Поряд ще один бе вісім. Цей на чорному, на чорному салоні. Телефон такий самий, опис є. Відео на паузу і переглядаємо, що вас цікавить. Телефон Віктор свій залишив, дзвоніть. Дві машинки з чорним салоном і з білим салоном продаються. До речі, Віктор продає ще один бе вісім. Покажу зараз. Це машинка двадцять першого року. Написано свіжо пригнаний, без пробігу по Україні. Оригінальний сто шістдесят три тисячі. Так, є. Подзвонили, три машинки Віктор продає. Я думаю, щось можна собі підібрати. Дзвоніть, домовляйтесь про зустріч. Продається бе вісім. Так, в цьому відео одні бе вісім. сімнадцятий рік, два нуль дизель, сімнадцять вісімсот п'ятдесят, пробіг двісті дванадцять. Автоматична коробка передач. Так, Passatик далі у нас наступний. Passatик восьмий, бе вісім, двадцятий рік, дев'яносто тисяч пробігу на автоматі, трьохзонний клімат, лед оптика, двадцять сім дев'ятсот. Дзвоніть до продавця, телефони є, кажіть, бачили машинку на каналі, все потрошки. Домовляйтесь про зустріч.
Продається сірий бе вісім Volkswagen Passat на легкосплавних дисках, складні електрозеркала, вісімнадцятий рік, два і нуль, пробіг сто дев'яносто, двадцять дев'ятсот. Телефончик продавця для зв'язку і контакту він залишив. Такий продається бе вісім. На передніх парктронах білий бе вісім. Зараз ми покажемо, скільки коштує цей Volkswagen Passat фор Motion. Так, вісімнадцятого року, два і нуль, вісімнадцять дев'ятсот сімдесят. Ось тут зверху є телефон продавця. Ось. Так, отакий бе вісім з темним тканинним салоном. Passat бе вісім. Телефон є п'ятнадцять сімсот, вісімнадцятий рік. п'ятнадцять сімсот. Коштує ця машинка. Телефончик є, дзвоніть до продавця, аби придбати цей автомобіль. Passat бе вісім, Alltrack. Так, що у нас? тридцять тисяч коштує машинка, тридцять сімсот п'ятдесят, п'ятдесят сім тисяч пробігу, два і нуль дизель, двісті двадцятий рік. От такий Passat Alltrack. Кого цікавить, можна придбати. От непоганий варіант стоїть перед вами. Телефончик там є. Дзвоніть до продавця. Наступний бе вісім в такому коричневому кольорі. п'ятнадцятого року на автоматі. шістнадцять дев'ятсот коштує, двісті двадцять шість пробігу. Рідна фарба, рідний пробіг. Ну, телефончик є, можу давати що вам от він код. Перевірте, подобається, купуйте. А не подобається, торгуйтесь і все рівно купуйте. Так, наступний у нас бе вісім. До речі, це автомобіль з функцією автопаркування. Такий у ньому є асистент. шістнадцятий рік, двадцять дев'ятсот, двісті сім пробігу. двісті сім пробігу, двадцять дев'ятсот, телефончик є. Дзвоніть до продавця. Наступний у нас білий бе вісім. сімнадцятий рік, двісті тридцять пробігу, сімнадцять дев'ятсот. Телефончик продавця є. Кому цікавить, телефонуйте. Домовляйтесь про зустріч, оглядайте.
Так, B вісім продається на автоматі. вісімнадцятий рік, два нуль дизель, двісті дев'ять пробігу, двадцять тисяч п'ятсот. Автоматична коробка передач. Продається B вісім. вісімнадцятий рік. Дизель два нуль, двісті три пробігу. сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят коштує. Телефончик є. Дзвоніть, кого цікавить цей B вісім. Кажіть, що бачили на каналі все потрошки. Хочемо оглянути ваш автомобіль, який ви продаєте. Продається B вісім. Ну, нічого нового не сказав в цьому відео, тільки B вісім. Це у нас Passat п'ятнадцятого року, два нуль, пробіг двісті сорок дев'ять, п'ятнадцять шістсот його ціна. І телефончик людини, яка його продає. Дзвоніть, домовляйтесь про зустріч по цьому Пасату. Наступний екземпляр B вісім в чорному кольорі. Це у нас автомобіль п'ятнадцятого року випуску, об'єм двигуна два нуль, пробіг двісті п'ятдесят дев'ять тисяч, ціна п'ятнадцять сімсот. Автоматична коробка передач.